Засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» перенесли на невизначений термін. Про це повідомили в Пентагоні. Коаліції можливостей в межах групи продовжують працювати в роботі надання Україні спроможностей як для її короткострокової оборони, так і довгострокової. Засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» мало відбутись, нагадаю, на початку жовтня, і на ньому мав бути присутнім президент США Джо Байден. Однак він скасував поїздку до е, Анголи та Німеччини через ураган Мілтон.
Ми зараз долучимо до нашого ефіру спікера, але перед тим я попереджу жителів Чернігівської області. Зараз ця область червона. Будь ласка, бережіть себе, йдіть в укриття. Буквально щойно на наших з вами очах Чернігівщина стала червоною. Як і обіцяли, з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олексію, перенесення засідання «Рамштайн», звичайно, трішки наполохало Україну, українську владу, тому що для нас дуже важливо бути в постійному контакті з нашими західними партнерами, які допомагають Україні. Чи можете ви прокоментувати, а що нині відбувається з військовою допомогою, яка потрібна Україні щоденно?
Дякую, дійсно дуже важливе запитання. Засідання в форматі «Рамштайн» перенесено. Перенесено орієнтовно на листопад. І сьогодні, дякуючи попереднім домовленостям, ми отримуємо в штатному режимі ту допомогу, про яку говорили наші партнери раніше. Наприклад, США вже оголосили про виділення шістдесят восьмого траншу військової допомоги на загальну суму чотириста мільйонів доларів. До складу цього пакету, зокрема, входять боєприпаси для систем «Хаймарс». Також президент оголосив про підготовку ще одного пакету американської допомоги у розмірі вісімсот мільйонів доларів. Ця допомога дуже важлива, тому що саме цей пакет має піти на фінансування виробництва українських дронів. Що стосується наших партнерів з Великої Британії, вони оголосили про виділення кредиту у розмірі два і три мільярда фунтів. Ці кошти призначені на закупівлю систем протиповітряної оборони. І дуже тут важливо зазначити, що цей кредит буде погашено за рахунок прибутків із заморожених російських активів, тобто не з нашого державного бюджету. Маємо непогану новину з Німеччини, яка передала черговий пакет військової допомоги нам. Також дуже серйозно працює авіаційна коаліція. Норвегія підготувала до передачі Україні шість літаків еф шістнадцять. Очікується, що нові повинні прибути до нашої країни до кінця двадцять четвертого року.
Перша партія винищувачів «Міраж» з Франції має надійти у першому кварталі наступного року. Ну і Греція надасть додаткові ресурси для прискорення підготовки наших, е, наших українських пілотів для навчання на еф шістнадцять. Ну і нарешті Канада та Данія повідомили про виділення Україні нової військової допомоги. Загальна вартість нинішнього пакету від Канади складатиме шістдесят п'ять мільйонів канадських доларів. Тоді як військова допомога від Данії, яка входить до двадцять першого вже пакету допомоги, складатиме триста п'ятдесят мільйонів доларів. Отже, можна сказати, що військова допомога за принципом «Росія не має перемогти на полі бою», про яку говорять наші партнери, йде за планом. І від листопадового Рамштайну ми очікуємо розширення цієї допомоги до рівня, який дозволить примусити Росію до миру.
Пане Олексію, з військовою допомогою, дякую, більш-менш зрозуміло. Що стосується фінансової допомоги, теж одне з найчутливіших для нас питань. Хотів у вас спитати про рішення, зокрема від наших партнерів, які дозволять нам, скажімо так, більш оптимістично дивитися в наступний рік.
Дійсно важливе, важливе питання, розуміючи можливий дефіцит нашого бюджету на наступний рік, і розмір цього бюджетного дефіциту на наступний рік ще уточнюється, адже продовжується робота над проектом державного бюджету. Що стосується допомоги в цьому питанні, є два основних джерела покриття бюджетного дефіциту. Це програма розширеного фінансування ем ве еф та гроші від групи джі сім, які мають бути акумульовані за рахунок заморожених російських активів, і найближчим часом, можливо, навіть сьогодні, буде прийнято це рішення. Щодо ем ве еф, співпраця з моніторинговою групою ем ве еф у вересні цього року дала дійсно гарні результати. Досягнуто домовленості про два додаткових транші на наступний рік, а взагалі цих траншів повинно бути чотири на загальну суму в два і сім мільярда доларів. Щодо грошей від джі сім, вже є рішення Європейського парламенту про згоду у наданні кредиту до тридцяти п'яти мільярдів євро. І також є рішення США про виділення двадцяти мільярдів доларів. Ця сума може бути поділена на дві частини, це важливо. Одна буде надходити як фінансова допомога, інша як військова. А ще є частки Японії та Канади, про які сьогодні саме повинні ми дізнатись. Отже, можна сказати, що загальна обіцяна сума від групи джі сім п'ятдесят мільярдів фактично вже є. Це дійсно гарна новина. Що потрібно розуміти в цьому розрізі ще, що це буде допомога за формулою гроші в обмін на реформи. Кожен черговий такий транш від ем ве еф буде надходити після перевірки виконання попереднього домашнього завдання для нас або так званих структурних маяків.
Тобто, загалом є таке відчуття, що наступний рік насправді буде визначальним як у військовому аспекті, так і в плані реформ. І за умови рішучості наших партнерів щодо розширення військової допомоги та нашої рішучості в оновленні країни, мені здається, що Україна дійсно здатна вибороти гідне майбутнє для себе завдяки підтримці наших партнерів.
Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам за інформування і ось такі пояснення. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету парламентського комітету з питань фінансів та митної політики, так би мовити, резюмували, що відомо станом на зараз щодо військової та фінансової допомоги від наших партнерів.